Ситуація з поривом труби на вулиці Бульварній, 7 знову повторилася. Учора тільки відремонтували один порив, а замість нього виникли ще три.
Они приехали очень рано сегодня, но воду не перекрыли. И сидели, ждали ребята, пока ж вода эта сойдет. Рядом с той дыркой, где они забили ЧОП и положили хомут, рядом другая дырка. Вот они прорыли это, и я говорю: ребята, надолго это? Они говорят, не знаем, потому что труба гнилая.
Забивання чопіків та лікування старих труб хомутами вряд чи дадуть бажаний результат. Весь час міськводоканал фінансується з міського бюджету Слов'янська. Сама вода з водовідведенням найдорожча, а достойних послуг ми досі не отримуємо. Негаразди існують і у самому підприємстві. Чисельні субвенції, кредити, а працівники водоканалу скаржаться на те, що зарплатню не отримують вже 3 місяці. До того ж і директор міськводоканалу відсутній на підприємстві вже другий місяць. Купа грошей зарита міськводоканал, а результат нульовий. Про пластикові труби ми тільки мріємо і задовольняємося чопиками та хомутами. Тож слов'янську громаду турбує, куди все ж таки зникає уся ця купа народних грошей.